Без стресу не вийде, сразу предупреждаю. Не буває. М. <laughs> Привіт тобі, мій хороший любий друг, який вчить англійську, приходить сюди щось навчитися, щось розвиватися і старається взагалі. І я рада тебе бачити тут. Тему бачив? За три місяці вивчити англійську мову. Як тобі такий варіант? Як ти думаєш, правда це? Чи це намахують тебе, жорстко намахують? Ми зараз з усім розберемося. Поїхали. Я рада бачити тут всіх, хто приходить сюди, подивитися на мене, навчитись чомусь новому, почути, що думають розумні люди. Мене звати Олена, я викладач англійської мови. Я викладаю її уже багато років, викладаю дорослим. І точно, точно, точно знаю, як, як психіка дорослого реагує на вивчення англійської мови і що він взагалі, що за фрукт цей дорослий і як з ним треба спілкуватися. У мене є Instagram, посилання є в описі. В Instagram я роздаю якісь плюшки по типу розвиток зв'язного мовлення, тисяча найпоширеніших слів, фразові дієслова, яких вчити, і багато всього іншого. Будь ласка, переходь, підписуйся і на це відео обов'язково постав лайк. Можливо, комусь буде корисно, а може комусь сподобається те, що я буду розказувати. Бо сьогодні, окрім того, що за три місяці вивчити англійську мову, ще розкажу про фактори успіху, які приводять до того, що ти врешті-решт їх вивчиш цю англійську мову, і плюс розкажу, як скласти свій план, от елементарний план свій для вивчення англійської мови. Все по порядку. Почнемо ми з того, якими міфами нас годують і що є насправді. Кожна людина в вираз вивчити англійську мову за три місяці вкладає абсолютно різну штуку. Абсолютно. Нещодавно моя студентка, яка зі мною вчить англійську мову три місяці, вперше змогла, ну, вона прочитала текст і мені переказала. Здавалося б, що, ну, що тут такого, да? Здавалося б, комусь. Але коли людина може прочитати і переказати, це означає, що у людини сформоване зв'язне мовлення. Що людина не тільки може зрозуміти суть, а ще й може правильно сформувати свої думки, щоб цю суть передати потім. І говорила вона десь добре хвилин, ну, сім нехай. Не, не о тому, що дуже повільно було, а о тому, що багато деталей розповідала. Коли ми, коли я кажу про переказ, плюс ще ж є часи, які треба використовувати правильно, да? Слова, які треба правильно використовувати. Ну, коротше, я просто пишаюсь нею неймовірно. І здавалося б, три місяці е, пройшло, да? От рівно три місяці пройшло. Чи можемо ми сказати, що це вже вона вивчила англійську мову?
І я їй цього не обіцяла. <laughs> Але є такі, якби, люди, викладачі, школи, я не знаю, хто, хто, хтось, маркетинг називається це, да? Який обіцяє нам за три місяці, що я з нуля стану, улічу в космос і не вернуся туди ніколи в житті. Так це все брехня. Тому що за три місяці, що за три місяці можна зробити? Підняти рівень, прокачати слухання, прокачати розуміння, прокачати словник, прокачати граматику. Говорити можна за три місяці, але вивчити англійську мову – ні. Якби це було можливо, я би не вчилась в університеті сто років, і по сьогоднішній день все одно щось я не знаю. Ну, я, це якби в житті є. Я не знаю щось. Я щось забуваю, і мені постійно грустно того, що я забуваю. Ну, в общем, це нормальні якби кроки, да? Це життєві кроки, це абсолютно спокійно і нормально, треба сприймати, але все одно вивчити англійську мову за три місяці не вийде. Ем, от, це по міфам і реальності. Е, пішли далі. Зараз, е, зараз я скажу вам про е, три складові, е, які вас приведуть до успіху, щоб за е, три місяці у вас був якийсь результат. Ну, не якийсь, а прям результат. Тому що якийсь результат буде в будь-якому випадку, а чи буде він хороший, чи буде він <laughs> ще краще, то це інше питання. Е, три складові – це час, система і мотивація, ну, я сказала би дисципліна. Let it be. Мотивація і дисципліна. Так от, про що тут говориться? Час – це коли ви прям приділяєте увагу англійській мові. Кожного дня, через день, ну не, ну не реже. Кожного дня або через день. Ем, будь-який, будь-яка навичка, їй потрібен час, щоб вона стала якби автомат, автоматизованою. Розкажу на своєму прикладі швиденько. Я займалась плаванням багато-багато років. І в плаванні є чотири види, чотири стилі. І я завжди плава, плавала двома. Е, на спині я так, я плавала завжди брасом і вольним стилем кролем, да? А є там, де двома руками, називається батерфляй, я його ненавиджу, він мені складний, я його не люблю, я ним не плаваю. І зараз я пішла в басейн, і там якби дивлюсь на людей, які плавають батерфляєм, і я ними захоплююсь. Я не можу понять, як працює. Ну, верніше, я, я розумію, як ним плавати, але м- я майстер спорту по плаванню, я розумію, як ним плавати. Але мені він такий взагалі. <clears throat> Я говорю до тренера, що я не можу понять, <laughs> як ним плить. От просто мені в голові, я, я бачу людей, я розумію, що треба зробити, але в мене не виходить. Я кажу йому, що батерфляй – це ж самий складний вид плавання. Він каже, ні, брас – самий складний вид плавання. А в брасі я майстер спорту.
Тобто я пливу, тобто я не розумію, як плить не самим складним видом, стилем плавання, розумієте? Так от, до чого я це веду? До того, що коли мені тренер сказав, які вправи треба робити для того, щоб навчитись, не то, щоб мені сильно треба той е, стиль плавання, розумієте? Е, це як ви, які приходите і кажете, що ой, да, мені, те, мені саме головне, саме головне це говорити. Мені на ту граматику все одно. Ну, але ж це все компоненти, розумієте? Так, саме цей стиль, він компонент плавання. І він мені коли розказав, які вправи треба робити для того, щоб плить цим стилем, я поняла, що ну, мені достатньо просто цю навичку сформувати. Тобто мені треба просто це робити, навичка сформується, я зможу це робити. Тому що брасом самим складним я вже сформувала навичку, мені вже це не складно. Так само в англійській мові. Ви час приділяєте кожен день. Якщо вам треба. Якщо вам не треба, можете взагалі не приділяти. <clears throat> Тоді не дивіться взагалі мене ніколи. Далі, система. Що таке система? Система – це коли ми, от якраз таки про те, що я говорила тільки що, не викидуємо компоненти з вивчення. Неможливо вивчити англійську мову, якщо не вчити граматику. Неможливо, якщо... Коли мені починають розказувати, я вивчила англійську мову, не вивчаючи граматику. Добре, ти говориш граматично правильно, чи ти просто говориш? Це важливо для людей, які хочуть в, в подальшому хороші роботи. Ну, що сенсу говорити неправильно? Ну, хорошо, коли говориш, звісно. Е, якби працювало так, що можна без граматики вивчити, е, просто знаючи слова. М- так працює в рідній мові, да? Ми в рідній мові якби граматику особо не знаємо. А так не працює з набутими мовами, тому що нам потрібно розуміти, яка, як ця мова в принципі устроєна. І я вам більше скажу, що чим довше ми вчимо, чим довше ми розбираємось, тим краще ми доганяємо те, що було раніше ми вчили. Коли ми з студентами починаємо вчити з present, там, simple і continuous, він доганяється з часом. З часом він така, а, точно, блін, це ж треба тоді і тоді використовувати. І це нормально, тобто граматику треба вчити. Не кажу, що треба граматику вчити, прям сісти і книжку вчити на пам'ять, але треба розуміти, розбиратися, як вона працює. Так от, не викидаємо граматику, словник, е- слухання, говоріння, письмо, якщо треба. Ну, як кому треба, загалом. Аудіювання, всі ці речі, вони це компоненти мови. І не можна викидувати із пісні слов. Е, не можна вчити один словник і надіятися, що я заговорю. Треба вчити словник і говорити. Треба вчити граматику і говорити. Треба слухати і відтворювати. І якщо цього, цієї системи немає, нема вивчення. І останнє – це мотивація і дисципліна.
Чого я кажу мотивація, дисципліна, бо я вже говорила минулий раз, що мотивація далеко не уїдеш, мотивація вона запалюється і згасає. Я, я хочу, я не хочу. Дисципліна нас ставить на рельси і каже, нравиться, не нравиться, ну, якби хочеш, не хочеш. <clears throat> Тому що в будь-якому випадку, в, навіть при, при тому, що я, наприклад, любила плавання дуже сильно, я любила воду, е, мені подобалось плавати. Бували в мене підготовки до змагань, коли в мене було дуже інтенсивне тренування, я приходила в басейн і мене буквально нудило від запаху хлорки. Прям буквально нудило. Мені не хотілося, мені не нравилось, мені все. І я казала тренеру, що я не хочу, в мене нема мотивації вже ходити в басейн. А він мені сказав, то ходи без мотивації. Вот, я вам кажу, що ви повинні взяти себе в руки. Але до нудоти себе доводити не треба. У вас не, ви не збираєтесь ставати олімпійськими чемпіонами по знанню англійської мови, як я хотіла, <laughs> але не стала. От, то просто робіть це по чуть-чуть. Сьогодні в мене багато, якби є, ну, сил і бажання це робити. Я роблю це більше, а завтра буде менше, я просто там зроблю якусь там, повторю слова, поскладаю речення, хоча б, хоча б, ну, хвилин двадцять-тридцять я це зроблю. Все. Ну не треба себе до нудоти доводити, бо тоді буде відразу моментально. Далі. Що реально зробити за три місяці? От що реально за три місяці може з вами статися? Ви можете покращити слухання. Але е, пам'ятаємо, тримаємо в умі, як би, держимо, да, там собі думку, що все залежить від поточного рівня. Якщо я починаю з нуля, то в мене будуть кращі результати за три місяці, ніж у тої людини, яка починає, наприклад, продовжує, верніше, вчити, і в неї там зараз бі два, а вона хоче сі один. От у цієї людини в другому варіанті буде е, менш помітний прогрес порівняно з людиною, яка починає з нуля і так далі. Тобто а один, а два, воно більш помітний прогрес, ніж у інших людей. М- Прокачати слухання. Прокачати слухання в плані розуміння того, що мені говорять. Ну, над цим треба працювати, якби це не появляється просто за три місяці е, існування. Ем, так, по, можна вивчити слова. За три місяці, якщо з умом підходити до цієї теми, да, тобто не закидувати себе словами, там, трильйоном, мільйоном слов, а, по-перше, по рівню своєму пройтись і побачити реальну картину, що мені потрібно для мого рівня отакі слова. І не заганятися на якісь там, про, про розм-, на розмови про, е, не знаю, scientific breakthrough. Не треба це робити. Тобто е, ви не можете говорити про наукові досягнення, наукові прориви, якщо у вас рівень А два. Ну, можете в цілому, але це буде дуже складно, там лексика інша зовсім. Чи ви не можете говорити, наприклад, про хвороби, прям там про всю симптоматику, про всю, якщо у вас рівень А один. Ви можете сказати просто I'm sick, I'm ill, там, да? Тобто якісь такі от, вивчити там headache чи ще щось. А коли ви переходите далі, вже на інші рівні, ви там вчите, що sore throat, sore muscles, до речі, це кріпатура, sore, запалені, типу запалені. Так. Опять ухожу в якісь дебрі, дебрі ухожу. Граматика, базову граматику. Базова граматика, Хто не отримав інструкцію, хто не знає, що таке базова граматика, пишіть мені в інстаграмі інструкцію, я вам скину. Там по рівням розкидано все і написано, що треба вчити. Базова граматика – це не артиклі. Базова граматика – це набори з п'яти часів, це по прикметникам трошки прогулятися, як їх порівнювати, це трошки розуміти prepositions, там, ну, коротше, я з відео відео одне і те саме говорю, as usual, от, але суть остається суттю. Базова граматика вам допоможе зробити, якби, зробити говоріння. Зробіть собі говоріння, елементарне говоріння. Тільки я вас прошу, не стройте собі замки із піска в голові, що зараз я вивчу от цю базову граматику. Я ж уже вивчила базову граматику, я ж уже вивчила базовий словник, а говорити не можу. Треба практикуватися, сонечки, треба практикуватися багато, пробувати. Воно поначалу буде медленно, там щось будуть ці шестеренки трошечки будуть підскрипувати, щось буде происходити, ну врешті-решт все вийде. Просто trust me, повірте, уже, уже стільки людей я навчила говорити англійською мовою, що я знаю, як це працює. І що зазвичай оцей момент, коли вже він переломний, коли м- мені, мені важко, мені здається, що мені важко постійно, тож ти прогресуєш. Коли ти зможеш на якусь тему говорити взагалі без проблем, це значить, що в цій темі ти вже професіонал. А коли тобі... І опять-таки навчання. Навчання не буває, навчання – це не лінійна історія. Навчання постійно йде вверх, тобто ускладнюється. І тому мої студенти, вони дуже часто такі, ну блін, ну що ж я опять не розумію нічого, я знов нічого не розумію, нічого знов не можу. Бо навчання стає складнішим. Ніколи навчання не буде легким, воно завжди буде тільки ускладнюватись. Але я завжди кажу своїм студентам, що я найгірше, що в їх житті може статися. Що я – це е, людина, яку вони ніколи в житті в англомовному не зустрінуть. Тому що я їх буду, я їх задолбую для того, щоб вони пішли в, в життя і сказали, а, так подожди, тут все легко. Ну, естественно. Та так воно і є, воно все легко. Просто моя задача – це зробити максимально от таку от, е, напасти, щоб потім ви були готові. І типові помилки. <clears throat> Вчити слова просто. Е, не говорити, поки я там, <laughs> ну я буду говорити потім, коли там вивчу все. І, наприклад, дивитися фільми, серіали без субтитрів чи з субтитрами, і а, а, а ось вивчу якось. М-м-м. Система. Пам'ятаємо про систему. Я швиденько зараз розказую про те, як скласти свій особистий тримісячний план. Давайте так, я зараз вам просто розказую, як це можна зробити, щоб так от, без стресу. Ну, без стресу не вийде, сразу предупреждаю. Быстро не получится. І я вам не кажу, що за три місяці ви вивчите англійську мову. Але я вам кажу, що за три місяці ви можете нехило бустанутись, прям дуже хорошо бустанутись, якщо будете це робити. Отже, перше всього, вам треба зрозуміти свій рівень, почати вчити базову граматику, почати вчити базовий словник.
Слухати діалоги. Слава Богу, ви дивитесь мене на Ютубі. На Ютубі є купа, мільйон, мільярд відео з подкастами під різні рівні, з діалогами під різні рівні. Просто пробуйте. Просто не то, що вам там якісь... Кожне слово розуміти не треба, треба розуміти суть. Ви кожне слово ви зрозумієте пізніше. Суть. Про що? Про що вони говорять? Оце важливо. Це ви робите місяць. От місяць ви зосереджуєтесь на тому, що вам треба зрозуміти і почати вчити базову граматику, базовий словник, почати слухати для того, щоб просто звикав мозок до того, що є ще інша мова, що вона існує, що мені треба, якби адаптуйте свій мозок під, під мову. Далі. Нікуди не діваємо базову граматику і словник, ми продовжуємо. Просто не спішіть, якби це не, це не, це не к спіху, це не то, що за місяць треба все вивчити, ви за місяць це не вивчите. Ну, хоча б понімати, бачити врага в лицо і бачити, що вам треба вивчити взагалі. Продовжуємо з базовою граматикою і словником. Тепер уже, коли ми слухаємо, ми складаємо план, що ми послухали, і намагаємося відтворити. Почніть хоча б з того, щоб написати те, що ви прослухали. Просто написати. А тоді вже, дасть Бог, на третьому місяці ви будете робити те, що я вам кажу. Ви будете переказувати ротом, ви будете... Ну, що важливо при переказі? О, саме важливе при переказі – це слідувати е, порядок слів, бо ви будете збиватися постійно. І е, этот, е, часи. Е, коли ви часи соблюдаєте, то що історія в минулому часі, я говорю в минулому, історія в майбутньому часі, я говорю в майбутньому. Боже, яке відео длинне, я не собиралась так довго розказувати. Так от, <clears throat> базова граматика і словник з вами всі три місяці, вони з вами не розстаються. Я вам не раджу, вообще категорично не раджу зразу же вчити все. І не вчити так, що сьогодні на цьому тижні я вчу тільки граматику, а на наступному тижні тільки словник. Граматика і словник. І ви з'єднуєте це разом і починаєте складати якісь речення. Е, речення, щоб це, ці слова кудись імплементувались. Слухаєте спочатку, так просто слухаєте, просто звикаєте. Опять-таки, не забудьте, що у вас є рівень, і не скачіть з А один на бі два. Далі ви продовжуєте словник, граматику і слухаєте, і пишете план того, що ви прослухали. Е, і потім починаєте вже переказувати. І shadowing, про який я буду говорити все своє життя, це коли я намагаюся з диктором разом це все розказати. Це дуже складно. Але повірте, це так потрібно. Якщо ви хочете говорити англійською, прям говорити хорошо. Я дуже швидко закінчу це відео, бо щось воно взагалі вже якесь довгезне. А я дуже дякую вам за те, що ви дивитесь. Будь ласка, пишіть коментарі, напишіть мені, чи ви погоджуєтесь зі мною, чи не погоджуєтесь. Хоча в цілому, якщо ви не погоджуєтесь, то То й добре. <laughs> Я не сприймаю критику. Так, я не сприймаю критику. Я взагалі не вважаю, що мене можна за щось критикувати. В мене є досвід. Все. Ем, я хочу вам побажати гарного тижня, е, щоб погода вас радувала, щоб ви радували себе своїми результатами. Я впевнена на сто відсотків, що у вас все вийде, бо ви щось робите. Не буває результатів, не буває... М. <laughs> Не буває відсутності результатів там, де є робота. Пам'ятайте про це, працюйте над собою. And see you next Monday.